Гава гаву запитала, ти на ганок не літала, не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. Ой. О. О, о, о. Собака Барабака. Собака Барабака не просто так собака. Собака Барабака, собака непроста. О, собаки Барабаки закудлене хвостяка. Ой. А ще у Барабаки холодні геть вуста. Собака Барабака з туманами балака. Співати Барабака залазить на дахи. Собаки-барабаки якісь на спині знаки. Каляки і маляки, а збоку реп'яхи. А очі в барабаки неначе гарбузяки. А ще, як у коняхи, є грива і сідло. Лиш грошей у собаки, собаки-барабаки, ніколи і ніяких в кишенях не було. То хто ж він, ця собака, собака-барабака? Гавкака й кусака? Співаки мандрівець? Він пан чи посівака, цей дивний барабака? Трудяга чи гуляха? Тюхтій чи молодець? Він просто барабака, собака-барабака, звичайний барабака, друзяха дітлахів і мрія барабака, добряга барабака, щоб ніхто не плакав, щоб цілий світ радів.